Наші спритні рученята закликають вас до нас. Будем разом працювати, і поробки будуть клас!
Сьогодні ми поведемо розмову про наших диких пернатих друзів. Птахи оточують нас всюди. На світі немає жодної країни, де їх би не було. На жаль, ми не так вже й часто замислюємося про них, адже вони такі звичні, що очі птахів просто не помічають, а даремно. Адже це неймовірні створіння, і вони потребують піклування, особливо взимку. Адже взимку птахам дуже важко знайти їжу, тому давайте зробимо для наших птахів годівницю. З чого ж виготовити цю годівницю, навіть не знаю. А це ідея! Для виготовлення годівниці знадобляться ножиці, мотузка, скотч та пластикова пляшка. Ножицями робимо помітку, де буде віконечко нашої годівниці. Ножицями працюємо дуже обережно і вирізаємо широкий отвір, щоб пташка не подумала, що це пастка. Ось таку заготовку ми зробили, а зараз беремо скотч та края нашого отвіру обклеюємо, щоб вони не були гострими і пташка не поранилась. Отвір годівниці готов. Беремо мотузку, намотуємо її на верхівку баклажки, там, де кришка. Ось така годівниця у нас вийшла.
Яка чудова, гарна годівничка. Чудово, але щось їй не вистачає.
Давайте виготовимо нашим пташкам смаколики. Ось це нам для цього знадобиться. Рукавички, борошно, корм для птахів, силиконові формочки, мотузка, желатин, вода і мисочка. Почнемо. Змішуємо борошно та корм для птахів. Ось так. Одягніть рукавички, щоб не забруднити рук. Так, змішали. Тепер обережно перемішуємо за допомогою рук. Ось так. Добре. Перемішуємо, перемішуємо, щоб була однорідна маса. Чудово. Ось така суміш у нас отрималася. Зараз ми з вами будемо розводити желатин. Розрізаємо пакетик ножицями, висипаємо желатин у мисочку, додаємо у нього трошки води. І ретельно все буде роз-, будемо розмішувати, щоб желатин розтанув. Вода повинна бути кімнатної температури. Робимо це ось так. Розмішуємо ретельно, так, добре. Розмішали. Тепер будемо желатин додавати у суху суміш. Виливаємо ще води і додаємо розтоплений желатин до сухої суміші. Робимо це дуже обережно. Так, вилили. Тепер перемішуємо це все разом. Обережно, не забрудніться, ось так перемішуємо. Якщо ще потрібно, то трошечки додамо ще води. Маса повинна бути трішечки рідка, але однорідна. Так, вимішуємо, вимішуємо. Добре. Додамо ще трохи води. Так. Ось така суміш у нас отрималася. Вона дуже прилипає до рук, тому обережно. Ми підготували формочки, розрізаємо соломинки для того, щоб зробити отвір і можна було повісити смаколики на дерево. Беремо ложку, з допомогою ложки кладемо суміш у силіконові форми. Ось так. Будьте обережні.
Тепер соломинку посередині стромляємо. Так. Ось такі смаколики у нас отримались. Залишаємо їх застигати. Тепер беремо нитку, відміряємо, відрізаємо ножицями, робимо ось такі петельки. Це в нас будуть мотузки, на які будемо вішати наші смаколики. Робимо мотузки по кількості смаколиків. Ось так. Подивіться, які у нас гарні смаколики отримались. Наші смаколики вже застигли. Ось вони. Тепер ми продіваємо отвіри нитку. Ось такі чудові смаколики у нас вийшли. Ось і настала вже зима. Нашим пташкам вже не стало чого їсти, тому ми їм допоможемо, повісимо годівничку та смаколики на дерева та кущі. Пригощайтеся, наші пернаті друзі!